Всім доброго дня і гарного вечора, мешканці інтернета. Хочу вам сьогодні показати ось такі плати від калькуляторів, ви вже поняли, в яких є геркони. В цьому, на жаль, немає. Але все ж таки, я думаю, що кнопки від цього калькулятора оце будуть кнопки. Він складався з двох частин, може, побільше був такий. І що хочу вам показати, що є геркон. Ну, це вони називаються так деталі в стеклі. Я вже в мене було відео про ці геркони. Це мій любимий метал. Я вам покажу ще, як я дойду до кінця, коли його добуду. І мені нравится, що ціна його $500. Ну і вона 600, 700, 800, 400, 500 саме менше там, наприклад, була за грам. От представляєте, 2 грама $1000 уже такого металла. І я як-то загорівся його добувати. І от хочу сказати, що в таких кнопках є всередині цієї кнопки, ти її відкриваєш, бачиш, оцю я відкрив, і вже такий стеклянный маленький є геркон. І ось я їх собираю, збираю, і в дальнейшем ви побачите, як я їх добув і що це все буде означати. Як я його добув. От бачите, такий калькулятор, такі кнопки. Ось такі, в таких кнопках всередині, бачите, відкрив геркончик стеклянный. Вон там. Также і в цій платі. Не всіх советских акумуляторах є. Я по платах, якщо плата, то по цих, от бачите, штирках, пластмасовий такий штирьок і два ще таких вивода. Оце вже геркон, якщо по платах дивитись. Бо як-то я набрав плат і, на жаль, вони були без герконів. Це був мій перший облом, якби. Ну я вже знаю, як навіть по платам вичислять геркони. Отакі. Отака він має структуру пластмасова і два вивода. Якби. А так не буде виводів, не буде оцієї пластмасових. Буде або одна пластмаска, яка держить кнопку, або ще там. Ну, короче, взагалі не таке. Не таке буде, нема, на жаль, мене зараз. Так що, щоб ви знали, хто собирайте, в дальнейшем я даже сам у вас їх куплю по хорошій ціні. Все, дякую вам. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. А также в нашу групу не забувайте, приєднуйте друзів в групу в Telegram. Все, всіх благ вам. Хто з нами, тот не против нас і буде получать нормально.